В НАТО сигналізують, що готові до прямого військового зіткнення з Росією. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен в інтерв'ю журналістам на запитання, що буде, якщо Росія ударить ракетою по, наприклад, Брюсселю, сказав, що в такому разі НАТО зітре Москву з лиця землі, без всяких дипломатичних еківоків. Чи можна таке уявити, ну, навіть не п'ять, навіть не тим більше десять, а хоча б два-три роки тому, коли Росія тільки-но, тільки-но е, напала на Україну е, в е, широкомасштабному форматі? Ні, це було абсолютно неможливо. Вони підкреслювали, що ні в якому разі ми ніколи, ні за яких обставин не будемо воювати з Росією. І тут абсолютно прямо, якщо ударите по нас, ми не просто відповімо, не просто вдаримо у відповідь кудись, а ми зітремо Москву з лиця землі. У Москві е, московський МІД розрадився е, істеричними заявами про безвідповідальні заяви натівської воєнщини. Ну що ж, прекрасно. Це значить, що вони зрозуміли. Е, натівці бачать, що з Москвою доведеться поступати серйозно, бо інакше вона не розуміє. Вони бачать, що насувається війна не лише на Україну, але й на їхні благополучні країни, на країни НАТО. До речі, в тому ж інтерв'ю цей же міністр оборони Бельгії говорив про те, що найбільш ймовірний сценарій, дуже імовірний, це е, напад на Балтійські країни. Він каже, ось зелені чоловічки можуть запросто відхопити частину Естонії. Вони свідомі цього, ну не знаю, чи наскільки вони готуються до відбиття атаки зелених чоловічків, але вони принаймні чудово розуміють, що така загроза є. Ну, очевидно, що це і є головною причиною, чому вони стали такими рішучими, як мінімум, на словах. Побачимо, як на ділі. Так що, ну, недалеко вже той час, Коли НАТО не лише словами, але й ділами шарахне по Москві, якщо Москва не зупиниться. Еволюція від подушок, які е, максимум, е, що було, е, Барак Обама, президент С Ш А, наважився поставляти українській армії подушки і матраси, до погроз стерти Москву з лиця землі, ну, трохи більше десятка років. Далі буде цікавіше. Або Москва зупиняється, або вона просто розіб'є себе в друзки проти значно могутніших противників, які, на відміну від неї, не будуть блефувати.